На ринку легкових автомобілів України з'явився новий лідер – ЗАЗ. Одразу три моделі виробника увійшли до п'ятірки найпопулярніших в Україні.
Завдяки потенціалу збільшення виробництва ми мали можливість суттєво відкоригувати ціну на автомобілі. Саме завдяки лояльній ціновій політиці на наші автомобілі з квітня місяця ми розпочали безпрецедентну акцію. Також, безумовно, мав успіх наша кредитна програма та наші кроки у досяжності високої якості наших автомобілів.
Абсолютним лідером продажів серед усіх легкових автомобілів у травні нинішнього року став ЗАЗ «Сенс» із результатом шістсот шістдесят реалізованих авто.
Це найбільш демократична ціна в даному класі автомобілів. Автомобіль зарекомендував себе як дійсно якісний автомобіль, який не потребує додаткових витрат на його обслуговування. Автомобіль добре відомий всім нашим клієнтам.
Компанія планує закріпити лідируючу позицію на ринку легкових автомобілів України.